Сьогодні проводимо збирання нашої райської яблуні. Така чудова, красива яблунька. Ось такі яблучка красиві. Вони мають дуже такий гарний присмак. Ми то їх використовуємо в компоти, на сушку підвялюємо, підсушуємо. Родить ось так кожен рік дуже рясно гронами. Ось так обриваємо, беремо гронами, тому що бачимо на землі вже скільки осипалося. Спека неймовірна, все в'яне, все сипеться, все згорає. Ось так прямо гронами беремо і воно обривається. Що я хочу в цьому році? Я в цьому році хочу їх положити на дозрівання. І спробувати, тому що в них дуже такий приємний присмак. Дуже-дуже-дуже приємний присмак. Але коли вони з дерева, вони мають таку, ну, терп, кислинку, не терпкість, а таку кислинку, але приємну кислинку. Ну, а я хочу, щоб ця кислинка пропала. І вони дуже-дуже будуть смачні. Тож ми їх в цьому році спробуємо поставити на дозрівання. І назбирали ми майже повне відро ось такого насіння. Я ж кажу, якщо вийде те, що вона дозариться і буде дуже смачна, достигне, воно буде як насіння, що я кинув в рот, зразу з'їв, не потрібно не кусати, нічого. Ну, враховуючи, що ще під, під деревиною, то ну, обриваю я завжди лишаю. Ніколи я, щоб я не обривав, я не обриваю повністю. Я завжди лишаю для того, щоб була така нагода пройти поруч, зірвати і з'їсти. Тримаємось, буде все добре. Другий день, тридцяте липня. Вчора заніс, як обірвав, в ящик ось тут в дворі поставив. Це грушки, гілка зламалася. Бачите, які грушки гарні. Неймовірний запах на весь двір. Неймовірний запах від цих яблук стоїть на весь двір. Це щось із чимось.